Все, погнали. Пацаны, сьогодні прямо злагода, понял?
Давай, двадцать минут.
Давай. Ну так, плюс-мінус. Дивіться, скільки загружається зараз техніки. Ось о, трактор. Ось о, пацани приїхали, у нас брали трактор у фрезу. А, фрезу замовили. Ну, забрати самовивозом. Хто, хлопці, забирає самовивозом техніку, у нас є дуже хороші знижки. На трактора, ну, не на всі, на деякі, до двохсот баксів на самовивіз знижка. По моделях уточнюйте на які. Ну, тобто, якщо у вас є лафет або є бусик, приїхали сюди, собі підцепили, так само по навіски. Я потім покажу, то є все. По навіски теж приїхали, ну, хлопці фрезу загрузили, нормально все. Дивіться, мій любимий апарат, поняв? Я мимо нього пройти не можу, тому що, блін, ну реально, це іменно, це іменно вещь. То флагман від компанії е, Ката Ен Ей. Я вам так скажу, якщо ви шукаєте трактор не для... У вас, якщо перевага стоїть не там супер обшита кабіна модними фільдіперцями якимись, а іменно вес і скільки він може потягнути. Зараз я ще хлопну бахну. Именно. О! Это не реклама, пацаны. Ну, якщо ви ті, хто делает цю хрень, якщо хочете посотрудничати, <laughs> можете, можете зв'язатись. Коротше, хлопці, дивіться внимательно. <clears throat> Даже просто порівнять балочний мост в сто десять, який не слабий. А чотири сімсот він іде сухий без, без нічого. Ну, не снаряжена маса, чисто вес. І дивіться теж по, ну, даже по задній навісці. Даже не можна нам таке робити, но даже от візуально зрівнити. ДТЗшка свої має переваги, понятно, да? Там комфорт, всі діла. Ну даже зрівняйте просто, подивіться, якщо вам треба трактор, якщо вам треба тракторець максимально, щоб був е, по весу, причому при всьому він дешевше йде, дешевше стоїть ДТЗшок, е, він дешевше стоїть, ну, понятно, зумлайнів, ловолів, він в своєму класі на сьогодні, от те, що у нас ще партія осталась, сама менша ціна в своєму класі, де от такі сто десятки, дев'яносто Енеї. Да, я скажу, трошки може відставати по кабіні, зато по функціоналу гідравліка, там всі плаваючі, ну майже всі, чотири баняка плаваючих, примусово, ну тут, тут все є. Я прикріплю повні характеристики під відео, щоб ви почитали вес, скільки піднімає. По-моєму, двадцять один цілих сім кілоджоулі то на підйом бере от навіска. Там в кілограми саме переведете. Вот. Но тракторець дійсно, він класний і по сервісу, по обслуживанню, по всьому, кондьор, понятно, є компресор. Тобто, якщо шукаєте такий, що має вес, знаєте, замість там якогось вісімсот дев'яносто другого, то це є варіант. Бо це ну, все-таки сучасний трактор, тут є все, що, все, що хочете, і за свої гроші, то є супер. Е, так, ідемте до новинок дивитися. Коротше, то я просто, я його должен був зняти. Вот вони!
Вот вони. Ось все. Короче. Файтерочки. Файтерочки хороші. А файтерочки хороші е, чого? То, знаєте чого? Е, то, що якщо ви шукали, там дивилися скаути, там, може, Оріони чи ще щось, то вас трошки бракувало, от якихось там тисячки, ну, блін, трошки б дешевше. Мужики, ось вам варіант. То теж від компанії Скаут, то е, від тої ж фірми там мости, ходова, майже те саме. Тобто, тут не чмошні мости. Об'єктивно, тут мости файні, добрі. Так само ззаді, все. Вот. Цей трактор з такими комплектаціями на сьогодні саме дешевий сороковка з кабіною. Вот. Бо сороковки з кабіною то завжди десять плюс. А це дешевше, на нормально. От я спеціально не буду казати ціни, що ви писали. Ціна яка? Ціна яка, я буду відповідати в коментарях. Або зайдіть на сайт. Ну дійсно. За таку ціну, блін, то апарат. Вот. Ось от. А ну, проходь, я залізу в кабіну, сяду. Ось ось. Оп! Ось є кабінка. Пол ровний є. Дирочок там, тільки де газулька, там щось, коротше, придумайте собі. Ну, ма- майже ідеально. Все зашито, ось все в, в таких, як його, щоб не задувало. Є комплектація з кондюком. Е, камера є, реверс є, реверс ось. Включається нормально, е, м'ягенько ходить. Е, даже можна ви з руль регулювати, бачите, як? Именно така опція доступна, ексклюзивна тільки в файтері. Тут ексклюзивний регулятор такий стоїть, бачите, модний. От, ну, тут все, що треба, є. Мінімум майже штука баксів економії на ровному місці, а по суті маєте поставщик той самий, якість. Е- трошки скаут перева- переважає в. А ну я заведу, може. А ні, не заведу, ладно, хер з ним. Трошки скаут переважає, може, в отделочних матеріалах, якихось там мелочах і так далі. Но якщо брати конкретно е, от железо, сам трактор, то, блін, файтер нічим не гірший. І мені дуже подобається. Бо завезли бюджетну версію, в кого не вистачає на скаут, собі, пожалуйста, файтерок маєте. І теж по всіх опціях. Мотор КМовський, примусове так само, пластиковий бак, мости. До речі, ну бачите, які мости, не, не чмошні, вони реально толкові. Тобто шукаєте, шукаєте, щоб було як раніше, кабінник, провірений временем, щоб було як раніше. От беріть оту джинму. <laughs> Вот. <laughs> Зараз підемо в кабіну, я покажу, в чому, в чому разниця. А шукаєте щось таке сучасне, нормальне, е, щоб було, щоб не розвалювалося недороге, і щоб було всі опції, то що зараз всі хочуть, і примусове, і то, і то, і дводискове. Пожалуйста, вам файтерок. Чим супер трактор, чим погано. Вот. І будете собі мати сороковка, крепка. Причому є з кондьором, якщо кондьора не треба, не переплачуйте, є без кондьора, є без кабін, такі зараз покажемо. Вот. А якщо хочете трактор провірений роками, то я зараз покажу. На нього навіть оцінка діє. Но там придеться трохи страдати.
Вот все, вот, пожалуйста, ще такі динозаври. Завжди старіші моделі маємо якісь хороші ціни, якісь хороші пропозиції. Що Донфенгі, що Вася Джинма. Ну, дивіться самі, зрівняйте з файтером кабіну. Просто дивіться, зрівняйте. Вот, вот, вот так от, вот, вот. Тут мости крепкі, да, вот, провірено временем. Ну, от, як в сімнадцятому році робили, так воно, воно і лишилося. О. Так воно і лишилося. Ну, комусь подобається. Є от такі люди, що джинму хочуть, то майте на увазі. Джинма є, е, трошки ще оцінили, а такі ось сорокові. І ще маємо двадцять четверки, ну там далі покажу. двадцять четверки і е, з реверсом без кабіни. Ідемо. Ідемо. А файтери без кабін ти бачив, пане Олексій?
Не встиг, вчора поїхав.
Блін. І, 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 і так, да, даже?
Та можна просто.
Икса. Тупо сразу, да? Это як, як икс пять, только трактор, понял? <laughs> Не, ну реально, просто. Он стоїть як, як і скаут, як і всі. Ну дивіться просто, от даже на секунду, просто мост подивіться. Да? Разниця. Ну, даже хто не розбирається візуально, оцінить там железо, що трактор буде мати вес, десь ззаді.
Ми не можемо зараз трошечки, вибачаюсь.
Дві хвилинки, да? А вон туди в МАФ зайдіть, там є Денис. В МАФ, там є Денис. Угу. Даже сзади подивіться. Ну, просто. Просто порівняти з какой-то обычной сороковкой. А чому так? Тому що в трактор сороковий поставили шасі як п'ятдесят. І то ви маєте п'ятдесятку, якщо вас на п'ятдесятку не треба, бо бракує, маєте собі сороковку. І причому з усіма цими наворотами, і пластикові баки. Я хочу даже проїхати, поняв? Я хочу щас... Я вчора подивився відео його. А де маса? Я не пам'ятаю, тут. О. Ось. О.
По-моєму, з місця вона включається.
А, даже нет дрыкалки.
Угу.
А ком? Сотка стоит. Ну, даже ком поставили. Не пожалели. На шестьдесят. Соточка. Вот. И все, он даже пасы. Пасы безпеки. Оп. Застібнулося таке. І поперли. Кентавр. Пише Кентавр. Ну зараз я заведу, воно почувствується. Якщо воно що попало, то воно почувствується.
А, ну, блин, я Вася, прикинь. <laughs> Включаю. Не, ну блин. Глушиться, короче, з ключа. Ну, цим ні- нікого не, не, не здивуєш, ну тут все нормально. Тяга є, блін. Чу, знаєте, що чувствується? Що він такий. Е, ну, коли сідаєш там на якогось двадцять четвірку, де база з е, двадцять четвірки, на сороковку, де база сорок, з двадцять четвірки, то от він їде і він такий як легкий, поняли? Цей такий трошки важкувато йому іде, тому що сам трактор має більше, більше вагу. Ну, блін, це дуже мені респект за Кентавру, фірмі, фірмі Кентавр, Д Т З. Це приятний апарат, який може собі людина дозволити, який не стоїть там космічних грошей. Причому, е, який сороковка дійсно зроблена не, не на базі двадцять четвірки, от хто хотів там казав, що я не хочу з двадцять четвертими мостами, ось о, пожалуйста. Є тільки дві комплектації, ще є з примусовим, а є без примусового. Бо чесно, в дев'яносто відсотків випадків вам примусово нахер не треба, то дополнительний геморрой. От, примусово — це просто модний тренд такий. А по факту, як ви будете використовувати його, коли вся навіска працює в плаваючому, хто там в ліс, в ліс їздить багато з прицепом, хіба що, а по борону тягнуть, вам примусово нафіг не упало. Ще, звісно, хочеться зйомні яблука, но то таке вже, знаєте, як то кажуть. Так, ну, мені нема до чого доколупатись. Нема до чого доколупатись в цьому тракторі. Якщо, і, і якщо чесно.
А, от хочеться, знаєте, щось обосрати иногда, да, для хайпу, хочеться щось, щось сказануть, но я не знаю, чесно, що придумати. <laughs> Тому що, ну, блін, дійсно, дійсно воно, дійсно воно, блін, і коврик є, і порожок, дивіться, ну вся фігня. Як сказав, підвісні педальки, зроблена бокова куліса зручна. Все. А ну, а ну скільки тут? А ну одна гідропара, могли б дві. Зажмотилися. Зажмотилися, могли поставити дві гідропари, а вона одна. Ну, короче, мужики, ви поняли. Я от це советую, тому що Кентавр, на секунду, той же ДВшка, то вже провірено временем. Вот, тому цей тракторець я е, буду, буду радить вам, хлопці, буду радить. О, а ну, гаси пока, давай я что-то чуть мыслями соберутся.